Уявіть, сучасний український спецназ проти 4000 більшовиків. Але є одна проблема – це 18-й рік. Білий спалах на Донбасі переносить четвірку бійців ССО на століття назад, прямо в окопи під Крутами. Юнкери дивляться на них як на примар. Дивна форма, незрозуміла зброя, металеві птахи в небі. Командир відділення розуміє, вони опинились у найстрашнішу ніч української історії. Через кілька годин почнеться бій, у якому майже ніхто не виживе. Але тепер у захисників є перевага – технології майбутнього, дрони, сучасні гвинтівки, тактика 21 століття.
Ми зможемо вижити.
В моєму часі Україна вільна. Ти частина цього майбутнього.
Починається атака – 300 проти 4000. Але тепер шанси не такі безнадійні. Постріл снайпера змінює долю ворожого командира. Дрон знищує артилерію за 30 секунд. Історія ламається. Чи зможуть вони врятувати тих, кого підручники називають загиблими героями? Дивись повну історію на каналі «Петля часу».